Доброго дня, шановні кагарличани. Я зараз знаходжусь в парку біля стадіону. Я хочу дати відповідь деяким голубкам, які завелися в інтернеті і далі своїх коротких клювів нічого не бачать. Ну, я б сказав, що в них не тільки короткі клюви, а й ще дещо невеликого розміру. Але оскільки я людина виважена, ображати не буду. Я вам просто розкажу, з чого почалася моя діяльність. Перед вами вхід на стадіон із парку. Всі кагарличани пам'ятають, скільки разів ми перелазили через цю калітку он в ту щілину. Самі перелазили, дитячі коляски пересаджували. До кого я тільки не ходив і не просив. Лялюка, по-моєму, був тричі. І тільки Лисенко Віктор Миколайович, який став директором стадіону, зробив для кагарличан ось цей подарунок. Тепер ми спокійно можемо тут пройти, пересадити, піднявши колеса, дитячу коляску і опинитися на стадіоні. На це було затрачено приблизно 5 років. Ніхто не реагував, нікому потреби кагарличан не були потрібні. А це, шановні голубки, Світлана і Володя, пам'ятник, могили тут немає, пам'ятник загиблим воїнам. А оце єдине місце в парку в дощове літо. Я тут сидів, отут стояла коляска, і онука спала вдень. Цей пам'ятник деякими нерадивими кагарличанами був перетворений на курильню, отут за цією стіною, і на громадський туалет. Були затрачені неймовірні зусилля, щоб це все припинити. Це також пам'ятник загиблим кагарличанам. І одночасно громадський туалет Для деяких несвідомих. Отут оці ялинки, вони за ними ховаються, а тут внизу вони гадять. Ну, щораз їх стає все менше і менше, дякуючи нашому мерові, туалетів в місті стає все більше і більше. А це те місце, з чого я починав. Кагарлицька Рошенка. Кажуть, в Кагарлику погані люди. Неправда, в Кагарлику класні люди. Не можна тільки одного робити – хамити. Підійди, попроси, віддадуть останнє. 2 місяці, вдень і вночі, вдень і вночі. Просьби, переконання. Так от вночі приходиш, сидить компанія підлітків, розказуєш їм, як космічні кораблі бороздять простори космосу. Хвилин 20 розповідаєш. Потім вони піднімаються і йдуть. При цьому, потиснувши руку, кажуть: діду або дядьку, дякую, що ви такий є. Було б таких більше, в нас в країні вже давно був би порядок. Хіба можна отримати більшу подяку, ніж ця, від активних, соціально активних підлітків? Тепер порядок на Рошенки підтримують мами. От вони ввечері роблять зауваження підліткам. Я іноді теж проходжу, якщо багато сміття, бо з вечора пили. Я тоді на другий день виходжу, дивлюся, прошу людей. Шановні кагарличани, звертаюся з просьбою ще раз. Це єдиний майданчик для дошкільнят з дуже класною плиткою. Уже пройшло більше 7 років, а вона досі ціла. Такої плитки не поклав ніхто. От тому я вважаю, що це майданчик для дошкільнят, для маленьких діток. А для старших школярів побудували інші майданчики, де вони можуть качатися, от, підтримувати своє здоров'я, фігуру, спортивний тонус і так далі. Коли росли мої діти, я пішов спочатку в Білий дом, потім пішов в міськраду. Спуск для дитячої коляски так ніхто не зробив. Я вийшов пізно вночі, взяв лопату, розкопав канаву, але канава була маленька. Викотить коляску цією канавою міг тільки мужчина, жінка не могла. Так як ми в парк ходили вдвох, цього було достатньо. Доки Бойченко був в відпуску, ми цей спуск разом з Байдою Василем Васильовичем тихесенько зробили, за що йому велика подяка. Від цього спуску Коляска виїжджає прямо на дорогу. Коли встановили світлофор, я попросив Панюту поставити кнопку. Панюта сказав, що кнопку треба буде ремонтувати, мені простіше зробити спуск. І зробив ось цей спуск, зупинившися біля якого зручно натиснути кнопку і перейти дорогу. Дякую, пане мер. А це перед вами жахіття нашого міста. Під час каденції Бойченко тут продавали пиво. Під час війни тут звучала весела музика. Комусь було сильно весело, що наші хлопці гинули на сході. Коли тут продавали пиво, то хлопці ходили справляти свою нужду ось сюди, до пенсійного фонду. Весь пенсійний фонд був у таких, вибачте за бідність мови, сечових полосках. Їх було настільки багато, особливо з цього боку, з тильної сторони пенсійного фонду. Тут навіть була величезна калюжа, посеред якої я насипав кучку піску і поставив табличку «Острів Фурія. Приватна власність, ближче, ніж 100 метрів не підпливати». Це був жах. Дівчата всередині пенсійного фонду задихались від сечового сморіду. Це пандус міської ради. На нього затрачено 1,5 року ходьби і моління. Але, правда, тоді була повна відсутність фінансування. Але дивіться, яку красоту зробив мер. Хоча я його просив, дивіться уважно, бачите, він знаходиться якраз під дахом. І бурульки, які нависають, будуть падати прямо на перила. Просив відсунути на пів метра. І нарешті пандус біля будинку культури. Дякуючи нашому мерові, у середу попросив, наступного вівторка був зроблений. По коментарях у соціальних мережах зразу можна визначити, де знаходяться діти тих, що пишуть. Якщо діти не в Кагарлику, це зразу видно. В мене підростає три онуки. І я постараюся зробити все, щоб їм було комфортно жити в нашому місті. Щоб місто Кагарлик стало нашим Едемом.
І щоб ніколи не повторилась та ситуація, шановна Світлана, коли надзвичайне зауваження, чому ти не був на суботнику, з телефонної трубки на вас полинуло потік бруду. Ви прекрасно знаєте, про що я кажу. Всього вам найкращого, шановні голубки, Світлана і Володя. Всього найкращого, кагарличани.